Ключові особливості та можливості Starknet. Перше. Реєстр контрактів. Вичерпний каталог всіх смарт-контрактів мережі Starknet, що забезпечує легкий доступ та взаємодію. Друге. Провайдери. Генеруйте докази для транзакцій та забезпечуйте їх точність та надійність в мережі Starknet. Секвенсори. Ефективно керуйте виконанням та обробкою транзакцій. Механізм Шнарп. Перевіряйте докази з нульовим знанням, підтримуючи точність і цілісність виконаних контрактів. П'яте. Мова програмування Cairo. Starknet побудована з використанням Cairo, оптимізована для систем криптографічних доказів Z K Stark, що дозволяє розробникам писати надійні смарт-контракти. Шосте. Сховище. Використовує деревоподібні структури даних на основі дерева Меркла для зберігання смарт-контрактів, що забезпечує ефективний пошук та доступ до даних. Сьоме. Міст Stargate. Міст між Ethereum та Starknet, що дозволяє користувачам вносити та виводити кошти через мережу Ethereum. Восьме. Nail Nail Framework. Спрощує роботу з програмними файлами і може використовуватися для запуску нових проєктів на Starknet.